Ну, ви правильно дуже сказали в кількох так моментах, що, ну, по-перше, цей саміт G сім у японській Хірошімі став не лише так символічним, а й історичним. По-перше, так він от відбувся так у місті, звідки, до речі, і прем'єр Кішіда родом, так, яке зазнало за часів Другої світової ядерних бомбардувань. Ну і по-друге, під, саме під час цього саміту ми почули нарешті, що розблоковано питання і навчання наших пілотів, і, зрештою, майбутнього постачання нам західних винищувачів. А, ну, оці дві події так облетіли всі західні медіа. А що ще? От що випустили з уваги? Які ще знакові події там відбулися?
Ну, головне, я, я не бачив, чесно кажучи, такої уваги, яка б була б варта, це заява по Україні, яку прийняли ще до візиту президента. Тобто це було, я думаю, також свідомо підкреслено, що, знаєте, у нас відносини з ними, вони вже давно не є таким дитячим, не, не можуть бути описані таким дитячим сприйняттям, як хтось на когось тисне, хтось когось про щось благає. Це є партнерство, і це партнерство, воно вже виходить за рамки того, що було до війни і що було навіть рік тому. І це очевидно. Треба, ще раз покажу, треба було бачити, як це відбувалося, в яких, з яким настроєм проходили зустрічі. І заява ця, яка була прийнята, прийнята, ну, вона дуже сильна. Вона, вона реально, це потужний сигнал. Власне, ви знаєте, ми не треба перебільшувати з одного боку оці заяви, з іншого боку, кожен раз, якщо уважно це читати і розуміти, про що йдеться, це черговий заклик, по-перше, до світового співтовариства звернути увагу на, на те, що Росія агресор, що не, не треба її підтримувати, не що абсолютно однозначно розвинений демократичний світ на стороні України буде їй допомагати. Це меседж, в тому числі всім іншим, які там сидять на заборі і ніяк не, не стрибнуть в правильному напрямку. Це е, е, і конкретні напрямки, по яких будуть вживатися санкції. З іншого, і це меседж тому самому е, саміту G один, який відбувався в ті самі дні, тільки в Москві. Е, розумієте, е, щоб, ну, може, дійде, ну, дуже мало надій, але може дійде до бункерного діда, що, що він робить і е, до чого він довів Росію. І показати, що ніхто не збирається, ніякої втоми немає. Оця тема про втому. От я, оскільки, ну, по роботі, і ви знаєте, я люблю і писати, і читати, то було дуже багато статей перед самітом, причому багато оцих найманих голосів російських, в тому числі американських, які писали, ну от же ж треба вже ж мир, ну от же ж треба вже ж якось сідати за стіл, ну, ну не можна Росію перемогти. І оцей, всі ці мантри. І от вам відповідь. Оцей, цей, ця заява – це відповідь на всі ці мантри.
Е, не кажіть дурниці, можна перемогти. І переможемо. Не кажіть про, не тисніть на Україну в тому, що неможливо зробити. Є мирний план, на нього треба спиратись, і треба досягати на умовах України. І демократичний світ це буде робити. І цей самий меседж почули ті країни, які були присутні. А присутні Індія, Індонезія, В'єтнам, Південна Корея, Австралія, Коморські острови. І так, ну, от є, розумієте, той самий глобальний південь. Це важливо, дуже важливо.
Ми до глобального півдня ще повернемося, у мене там окреме є питання, тому що багато українців не розуміють, ну, є так сталий вираз глобальний південь, так, а чому нам він важливий, так, не зовсім зрозуміло. Але хочу, по-перше, запитати, ви сказали, згадали про формулу миру, мир. Ми, звичайно, чуємо від там різних, різних лідерів різних держав, так, Африки, наприклад, Бразилії, Китай там і інші, так, ну, треба вже сідати за стіл переговорів, домовлятися, але так чи інакше всі вони кажуть так про домовляння на російських умовах. І виступаючи от на G сім, президент Зеленський також запропонував провести в липні саміт формули миру якраз на п'ятсот днів від початку повномасштабної російської війни. Поки що чіткої відповіді Заходу на це не прозвучало, і от, хоча на словах всі, от, знаєте, да, підтримують українську саме формулу миру. Наскільки от серйозно Сімка сприйняла цю таку пропозицію президента Зеленського?
Наскільки я е, чув е, під час саміту і під час двосторонньої зустрічі з Фуміо Кішида, абсолютна підтримка цієї ідеї. Е, і знову таки, це, дивіться, правильно ви, ви назвали ті країни, які начебто пропонують якісь е, мирні ініціативи. Таке складається враження, що з, з нашого боку ніяких мирних ініціатив немає. Так от, саміт миру має на меті саме цю ідею – показати оцім е, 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 ініціаторам е, переговорів е, і територіальних компромісів, що насправді це не відповідає дійсності. З нашого боку є конкретна пропозиція, і вона буде підтримана знову-таки цивілізованим, демократичним, розвинутим світом. Тобто проти ваших е, е, хотілок, які мають на меті е, зробити е, Путіну не боляче, ми маємо дуже чітку позицію. Ми е, звільняйте території, виводьте війська, далі будемо е, реалізовувати ті кроки, які вимагає міжнародне право. І оці всі інші е, варіанти, е, ну ми ж це, це вже стільки разів проходили. Дай, дайте йому Крим, він буде сидіти тихо. Ну не буде сидіти тихо. Ну все ж, вже все зрозуміло, розумієте? Настільки він же нікому не цікавий, От цей Путін, що не про нього мова. Мова йде про те, щоб зараз під час формування світового порядку країни, оці, оці країни, які сумніваються, які там не голосують, утримуються від голосування в Генасамблеї ООН, щоб вони почули дуже чіткий меседж і почули і зрозуміли нарешті, що, про що ми говоримо. Це дуже важливо, тому що Росія ж займається пропагандою, а ми не займаємося пропагандою. Ми кажемо правду, і вони мають це зрозуміти.
Щодо глобального півдня, давайте тут трошки, да, розтлумачимо нашим глядачам, чому наразі розгорнулася боротьба саме от за ці країни. Так, ну ми знаємо прекрасно, що Китай там вкладає дуже великі гроші в інфраструктурні проекти саме в ці країни, так і в країни Африки, ну а Росія їм продає зброю, там енергоносії і тощо.
Ну, це комплексна така справа. Насправді цей термін вже не існує досить давно. Його придумали економісти для того, щоб описати частину світу, яка є е, е, країнами, що розвиваються. Це по-перше. Це за класифікацією Світового банку. По-друге, це, скоріше, я б так сказав, постколоніальний світ. Це країни Азії, Африки, Латинської Америки, і так виходить, що всі вони начебто на півдні. З іншого боку, Австралія, типу, теж по відношенню до цього глобального півночі, це ж на півдні, з Новою Зеландією. Вот. І це, як би, не зовсім глобальний південь. Але навіть в цьому дуже цікаво, що, наприклад, Китай зараз, ви знаєте, що Китай, що це країна, яка розвивається, да? Це не розвинута країна. І вона, більше того, вона бореться за те, щоб не стати розвинутою країною. Вони наполягають на тому, що вона країна, що розвивається. Тому що якщо їхній В В П вісімнадцять трильйонів поділити на населення, то дійсно виходить трохи менше, ніж у розвинутих країнах. А, і, а це означає, що вони можуть претендувати на пільгові кредити в міжнародних фінансових інституціях, що вони і роблять. Але при тому ми прекрасно розуміємо, що в Китаї дев'ятсот шістдесят дев'ять мільярдерів, що на триста більше, ніж в Сполучених Штатах. Тому не треба нам розповідати про глобальний південь. Якщо подивитися на Індію, скільки там мільярдерів, якщо подивитися, є багато факторів, темпи зростання і так далі, і так далі, які показують, ну, наприклад, темпи зростання зараз в Австр... в Аргентині і в Індії, вони набагато більше, ну, вони в рази перебільшують Є С, Японію або Сполучені Штати. Тому що країни, які розвинені, у них, як правило, темпи розвитку, вони менші, тому що там вже насичення певне є. А ці, е, е, за рахунок великого споживання, у них начебто зростає В В П. Тому, насправді, цей так званий глобальний південь – це така хімера. Е, росіяни, вони ж теж претендують на те, щоб бути лідером. Е, але вони це називають е, мировое большинство.
Вони, тобто вони розуміють, що глобальний південь – це дурниця, тому вони його називають мировое большинство. Тому що вони беруть глобальний південь плюс Індія, плюс Китай. По населенню виходить багато. І це от вони, вони намагаються зробити вигляд, що вони беруть участь у формуванні позиції оцього мирового большинства. Ну, Макрон вже сказав, де місце Росії, і правильно сказав, ми про це говорили і до Макрона. Вот. Так от, якщо повернутися ще трохи далі, то згадаємо, що була свого часу класифікація, мені здається, це Мао Цзедун її придумав. Значить, про те, що світ ділиться от на розвинуті, там, середні і от бідніші країни. От оці бідніші країни або рух неприєднання, їх там сімдесят сім в ООН. Оцих форматів дуже багато. Мається на увазі, я ще раз, більшість цих країн абсолютно, це точно, це країни, які мали колоніальне минуле, і це країни, які не відносяться до багатих. Тобто це бідніші країни, які розвиваються. Так от, чому важливо? А тому, що на сьогоднішньому етапі розвитку економічної інфраструктури світової взагалі, на країни, які є виробниками, вони вже і споживачами основними товарів, послуг і так далі. Ці ринки насичені. В той час, як в самій, скажімо, в Африці живе більше мільярда людей. І ці країни можуть споживати неймовірну кількість товарів. І ці країни, в яких є неймовірні ресурси. І туди є куди вкладати гроші, розвивати і споживчі ринки, і виробництва, і взагалі розвивати їх економіку. Це, це просто логічно е, е, мати свої інтереси в таких країнах. Інша справа, як ви їх використовуєте. Тому що на сьогоднішній день в більшості країн це просто викачування ресурсів. Так от, Китай присутній в Африці дуже потужно. Там дуже потужно присутня Туреччина, там потужно присутні Сполучені Штати, і туди е, в деякі країни через зброю і через е, е, злочинні угруповання типу Вагнера туди залізла Росія. Звичайно, що це дуже важливо, щоб е, ті країни, які голосують в ООН, які є джерелом ресурсів і тих самих доходів, золото, діаманти, е, що хочете, для е, бандитських російських угруповань, з цими країнами треба щось робити. І з ними найкраще, що робити, це вступити в діалог і показати, що ми для них є дуже корисним, ми постачаємо аграрну продукцію, і ми готові також брати їх на навчання, як ми це робили і раніше. І тобто ми є нормальною цивілізованою країною, яка не провокує війни, і ми, що дуже важливо, ніколи не були колонізаторами. Оцей меседж, він повинен постійно звучати. Ми не є країна, яка коли б небудь, кого б небудь захоплювала і експлуатувала. А Росія все своє життя імперія. Вона все своє життя тільки цим і займалася. А в Африці вона створила імідж борця за права бідних, що не зовсім відповідає дійсності. Тому е, сьогодні е, це питання стоїть дуже гостро. Для Сполучених Штатів І для інших розвинутих країн глобальний південь важливий, тому що Китай переманює на себе. І формується, ми з вами вже багато про це говорили, формуються два блоки, два таких е, полюси геополітики, США плюс, Китай плюс, і все-таки е, США плюс не можуть, е, навіть маючи розвинуті країни на своєму боці, вони не можуть ігнорувати інтереси країн е, так, оцього самого глобального півдня. Тому е, вони з ними дуже активно працюють. І ми працюємо. От зараз міністр в Африці закордонних справ, президент е, чого був в Джидді? Так саме тому, тому що е, а, арабський світ, це там, це теж глобальний південь, хоча він багатий потенційно, тим не менше, це країни, які розвиваються. І чому е, в Японії було дуже важливо поїхати зустрітися з Моді? Тому що Індія один з лідерів. І Японія, до речі, один з наших найбільших лобістів на глобальному півдні. Повірте, такої кількості візитів глави е, уряду Японії, міністра закордонних справ країни глобального півдня, де вони б говорили про Україну, важко було раніше уявити. Сьогодні вони їздять Латинська Америка, Африка, Азія, і скрізь вони роз'яснюють політику розвинутих країн по відношенню до України. І саме тому на саміт також була ідея, що буде сесія, і вона відбулася, на якій президент України сидів за столом не тільки з сімкою, ну, сімка плюс ЄС, а сиділи всі. І він мав можливість, і він виступив з промовою про мир. Вони мали почути це, що наша позиція – це мир. Наша мета – це мир. Ось і, але формула цього миру, ось вона. Вона чітка і зрозуміла. І це сталося. Будемо сподіватися, що це важливий крок в тому напрямку, про який я сказав, щоб переконати більшість країн світу в тому, що те, що ми робимо, ми робимо законно, справедливо і обов'язково враховуємо інтерес країн, що розвиваються.
Ви дуже цікаво сказали про саміт G один, так, і фактично ж, згадуючи так слова Макрона про те, що Росія впала у лиса незалежність від Китаю, то цьому є дуже таке класне підтвердження, тому що під час якраз саміту G сім в Японії Китай влаштував свій саміт, саміт Китай, Центральна Азія. І от як на вашу думку, це був такий гучний ляпас Путіну, чи його участь там була не потрібна?
А, от, розумієте, ні, він нікому вже не цікавий. Ну, це навіть не ляпас, на нього не витрачають навіть час. Ну навіщо, ну про що з ним говорити? Тобто людина повністю вичерпала. Знаєте, цікаво, ну повір, з любою людиною ви спілкуєтеся, не тільки з главою держави. Поки ви відчуваєте щось нове, людина змінюється, людина генерує якісь думки, і вам цікаво з цією людиною спілкуватися. Що спілкуватися з цим бревном?
Все зрозуміло, людина з'їхала з глузду, людина вбиває своїх людей, вбиває українців, абсолютний параноїдальний шизофренік. Що з ним говорити? Чого на нього витрачати час? І тому очевидно, що це, це така зневага, про яку ми, ми не мали ніякого сумніву, що стратегічне партнерство, яке не має меж, для Китаю це абсолютно очевидно має дуже практичний, практичний зиск. Тому те, що він запросив все фактично підбруща Росії, фактично територію, яку вона вважала своєю, ну, звичайно, це треба було очікувати, подивитися на карту і порахуйте торговельні шляхи. Вони так і йшли, це шовковий шлях. І він його відбудовує. Да, раніше дійсно було таке, що ганяли вони через Байкало-Амурську магістраль. Ну, але навіщо? Ну, от навіщо нариватися на санкції? Ну, якщо людина абсолютно, ну, вона свою країну гробить, і навіщо Китаю з цим зв'язуватися? Він запустить туди через Байкал... А, а як в'їхати в Європу? Це закрито. Вся, йде війна, кордон закритий, небезпечно. Тому абсолютно є очевидним, що Китай робить свою роботу. Ми ж ми знаємо, наскільки прагматична позиція Китаю завжди була, є і залишається. Йому важливо мати ринки збуту. Китай живе від експорту. Тому йому потрібно, щоб були, при цьому, що важливо, от я хочу, не, не всі це розуміють, навіщо будувати нові шляхи, що їх немає старих, а йому потрібні шляхи, які не контролюються Сполученими Штатами. І от те, що він проходить через Центральну Азію, воно не контролюється Сполученими Штатами, тому що їх позиція там значно менш сильна. Вони і ніколи не були там потужно присутні, ну, крім Казахстану. Але і Казахстан зараз, ну, ми знаємо обсяги його співпраці з Китаєм і з Росією. З Росією вони ж, ви знаєте, припинили експорт нафти через Росію. Це взагалі не можна було навіть уявити. Вот. Тобто все йде до того, що Росія перестала бути цікавим. Путін нікому не потрібен. І цей саміт, ну, хіба що він намагався показати контраст з самітом Сімки, ну, не будемо навіть ставити це поряд. Ми, я розумію це однозначно так. Китай показав, що у нього є інтерес. І цей інтерес дуже потужний, йому потрібний. І нічого, до речі, поганого особливо немає, якщо тільки проекти, які будуть здійснюватися, будуть здійснюватися у прозорій, нормальній манері, а не так, як це Китай завжди робить. Тому е, е, я думаю, що це був величезний ляпус. Ну і повним гротеском. Я сам дивився новини, значить, що під час цього е, Лавров з Уганди вирішив не розміщувати зброю в космосі. Е, це, це, звичайно, потужний був саміт. Теж, ну, от я ж вам кажу, зрозуміло все. Росія е, йде в чорну діру е, семимильними шагами. Ну, і